І перейдемо до нагородження, яке відбудеться за участі голови Федерації футзалу міста Kyiv Руслана Миколайовича Хоботова. Отже, кращий молодий гравець отримує відзнаку Іван Розумний, гравець команди Десна два. Кращий голкіпер вищої ліги групи Б по кількості сейвів. Гравець команди Віатек Сергій Гербут. Нагороду за участь вищої ліги групи Б отримає команда Десна два. Капітан команди Андрій Августин. І за почесне третє місце в чемпіонаті Kyiv вища ліга групи Б отримає команда Віатек. Запрошуємо гравців до нагородження. По одному, будь ласка, хлопці, підходьте. Склад команди: Олександр Колішко, Віктор Головатюк, Олександр Корнійчук, Олексій Куроцький, Олександр Селюк, Сергій Гербут, Олег Бусько, Ярослав Волончук, Віктор Новицький, Максим Закревський, Юрій Гринчук, Ігор Фещенко, Володимир Погрібний, Андрій Ляшенко, Андрій Здерок, Сергій Лузан, Сергій Кукса, Павло Козманюк, Дмитро Овчарик, Віталій Кривицький, Віталій Григорчук і Ян Медуниця. Кубок за третє місце отримає капітан команди Сергій Гербут.